Просто сполоснула, зауважте, я воду закриваю, викриваю, у мене вже ця звичка. А потім просто стиснути, закрити кришечкою, і воно готове, щоб кинути в смітничок.
Черкащанка Тетяна Кавальчук понад 5 років сортує сміття. Каже, знає, яку упаковку, де і як утилізують, бо цікавиться кінцевим результатом переробки.
Наприклад, ще здавала на переробку тетрапак, але зараз, на жаль, менше можливості переробки цього ресурсу в Україні. І я зараз відмовляюся від тетрапака на користь пет-пляшки, тому що пет-пляшку прозору у нас переробляють прямо в Черкасах, і я впевнена, що воно поїде саме на переробку.
Сортоване сміття розкладає у відповідні контейнери.
У нас в Дахнівці поставили такі сітки для збору пластика, пет-пляшки, для збору алюмінієвої банки, скла. І регулярно ми вивозимо з чоловіком туди все, що помите, чисте і сухе.
Помите, чисте і сухе трапляється рідко, розповідає працівник управлінської компанії Анатолій Обертас.
Картопля, шкурки, оце
Все, ну все те, що в контейнерах кидають, те туди кидають з бутилками.
Щоразу в сітках для пластику працівники знаходять сміття із загальних баків, говорять працівники.
Ми, буває, висипаємо в другі контейнера, ті, що мусор вивозять, бо там мусор просто забиті мусором, то ми їх висипаємо.
І тряпки, і що хотіш.
Мешканці наші кидають навіть туди сміття з пакети, які вони повинні нести і скидати в контейнера для збору твердих побутових відходів, вони кидають у ящики, де збирається пластик. Крім того, буває, що кидають різні речі, одяг. Навіть буває таке, що вони закладують контейнера дерев'яними відходами, просто зверху заклали і не можна нічого навіть потім уже кинути якусь там пластикову бутилку.
А таке захаращення сіток призводить до зменшення вартості пластикового сміття, пояснює заступниця директора управлінської компанії Ольга Протасенко. Тож і сума допомоги тваринам теж менша.
Кидаючи інші речі, потім приходиться компанії, де ми здаємо цей пластик, перебирати, і це здешевлює вартість даних пластикових бутилок.
Протягом 2 років дії програми допомоги безпритульним котам та собакам компанія перерахувала 20 тисяч гривень організаціям, які ними опікуються. Ці гроші їх неабияк рятують, говорить засновниця однієї з них Яна Тябут.
Ми маємо цю можливість утримувати котиків, маємо можливість орендувати приміщення, маємо можливість їх прогодувати, полікувати, все зробити.
Вікторія Будавіцька, Григорій Козуб, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.